Заклад «Sun Rise», що на міському пляжі, працює вже третій рік поспіль. Нині це не просто відпочинкова зона, а заклад, що надихає, смачно годує та заряджає гарним настроєм. Тож не дивно, що свято Дня захисту дітей відбулося саме тут, на березі живописної річки Кодима. «Sun Rise» люб'язно запрошує та пригощає своїх відвідувачів усім найсмачнішим. Піца на будь-який смак, меню мангала, холодні закуски, десерти та прохолодні напої. Наразі «Sun Rise» добре підготувався до літнього сезону. Тут можна гарно відпочити і після виснажливого робочого дня, і провести гарний вікенд з родиною чи друзями. Широкий вибір страв та пригощань, дружній молодий колектив допоможуть зробити відпочинок і приємним, і змістовним. Підприємці Євген та Олег розповідають, мають досвід проведення і масштабних благодійних культурних заходів. Тож це літо не буде винятком. Найближчим часом балтяни та гості громади також зможуть взяти в них участь та внести свій посильний матеріальний внесок на підтримку Збройних сил України.